Людей, які працюють по замовленню, і які працюють від душі по, по совісті.
Оця молодь працює від душі, а не за гроші.
Це різні речі, шановні. Я, наприклад, не хочу, щоб мене знімав цей молодий чоловік.
Ви депутат, ви хочете бути впізнаним. І чим більше вас буде знати з кращої точки зору, то за вас більше проголосують, ніж те, що ви зараз влаштували.
Як вас звати?
Мене звати Лариса Миколаївна Мельник. Я працівник Інституту післядипломної педагогічної освіти, громадський
Лариса Миколаївна, мені не потрібно, мені не потрібно, щоб мене
Просил не снимать.
діяч ГО
знали люди.
На підставі чого?
Майдану.
Я є журналіст, я маю
Дякую за
Шановна Лариса
право
знайомство.
Який ви журналіст?
Миколаївна, мені не потрібно, щоб мене знали люди.
Я показував тільки що вашому колезі посвідчення, він його відібрав.
За мене говорять мої справи.
Якщо ви хочете, е, що ви хочете?
І, будь ласка, поїдьте там, де ми
Ви взагалі хто?
Як- Якщо людина не хоче, щоб я знімав, ви не маєте права її знімати.
працюємо в окрузі, і хай вам люди розкажуть, де ми були, і хто хоче, і хто чим займається.
Це публічний захід, ми знаходимося в публічному місці. Це виборчий процес, розумієте? Ну.
88% і 7 ко- через кому це, будь ласка, відповідь
Двиньтесь чуть дальше.
Прошу.
таким, як ви.
Присядьте еще дальше.
Мені тут добре.
Шановна Лариса Миколаївна, людей, будь ласка, не обманеш. Якщо ти працюєш на благо людей, вони так і реагують. А якщо ти тільки приїжджаєш, балачки хоч говориш і обманюєш людей, ну така і віддача. Тому, тому давайте, будь ласка, порозмовляємо хоч по, ось, по справах.
Інтелігенція все зрозуміла.
Ось, але я вас прошу, будь ласка, ось, молодого чоловіка або виведіть, ось, або я просто піду.
Ди...
Підставі.
На якій
Пошлите, пожалуйста.
На якій підставі ви
підставі ви його мають виводити?
Ди... Дивіться.
молодь виводите?
Він, він за нами їздить, він, він за нами їздить
До- Добре.
Вас
О- Одну,
цілий день.
попросили не
одну
Що він робить,
снимать.
секундочку.
скажіть, будь ласка? Чому він за мною їздить?
Це, це публічний захід.
А? На якій підставі він за мною їздить?
Ви, ви йдете на вибори і ви не хочете, щоб вас знімали журналісти.
Преследуете.
Це порушення закону, тому що я є журналістом, у мене є відповідне посвідчення.
Ви нам не показали його.
Я показав його. Давайте вам покажу його, е, шановний. Ну дивіться.
Пожалуйста, пройдите. Я вас прошу.
Ти визвав міліцію? Ну, Окей.
Попросили вас не, этот, не снимать.
Що значить попросили нельзя? Ми маємо законне право знімати.
Що значить не знімати?
Слухайте, це.
Ні, ні, не припиніть
Алло.
Не надо меня снимать, я не хочу, чтобы вы меня
шарпати.
Я вас не знімаю, окей.
снимали.
Я,
Я вас тоже не снимаю.
Припиніть, чого ви шарпаєте?
Да никто не шарпает никого.
Ні, так а чого, чого ви Ні, я
Ну попросили нормально, не снимай.
я обличчя не знімаю.
намагаюся справді вести адвокатом. Просто я знаю цих людей досить давно. Вони нічого не порушували. Ситуація, так, з вашого дозволу, дуже дика. І зовсім
Шановні, шановні,
Всі в- зал, зараз весь зал вийде.
Це, це справді це, це не гарно, як мінімум.
Ще такого світ не бачив.
Це просто не гарно.
другий раз, коли вибирали.